І так, всім привіт! І записую вам короткий екскурс по студії. Настав цей болючий день, так можна сказати, коли ми починаємо втілювати той макет, що я скидав раніше на відео, як ми його створювали, втілювати його в життя. Так, тут швидко я включив на таку на швидку зйомку. Ви можете тут побачити, як майстер ну, складає, можна сказати, своє робоче місце, свій столик, ставить серветку таку спеціальну стерильну. Потім це він клеїть такий двосторонній скотч, на якому будуть кріпитися ковпачки, ну, в разі цього, ну, в які буде наливатися фарба. А чому на скотч? Тому що можна зачепити рукою чи ще щось, тому щоб не перелилася фарба. Тому для того так придумано двосторонній скотч. Ковпачки два, бо тільки будемо використовувати чорну фарбу, більше не буде кольорів ніяких. Так, це спеціальна мазь така, якою потрібно змащувати місце, де було зроблено татуювання, щоб воно пом'якшувало шкіру, забирало почервоніння та також, щоб не кровоточило, якщо таке, ну, може бути і кров текти. Так, далі бачу, майстер всі, всі провода він замотує в такі, які кріпляться, дають ток на машинку, такі також стерильні пакети, щоб вони, ну, не доторкалося до шкіри і, і було все стерильно за цей, замотано, можна сказати. Так, це ми бачимо. Ну, він таке, також все стерильно відкрив. Туди будуть кріпитися голки. І, і, правда, я забув, як це називається. Хто знає, може Сережа в коментарях напише, як побачить це відео. Я забув також, бачите, все одягається в пакет і надівається на машинку. І туди всередину будуть вставлятися голки. Також стерильно, зараз побачите на відео, він буде їх відкривати. Також все обризкується спеціальним розчином для дезінфекції, і ковпачки, і на саму машину. Так, все, все чисто, зі столу все прибрали. Бачимо, показую вам ще раз стіл. Так, от, також додає майстер фарбу. Це буде темний фон, то також буде надавати чуть-чуть, а потім буде ще додавати спеціальний розчин та також її розмішувати. Так, ви бачили, вже робоче місце у нас готове. Тоді приступаємо вже до нанесення самого ескізу на тіло. Також спеціальною маззю змащується місце, на яке має бути перебиватися наш ескіз.
Ми його, так як би можна сказати, склали з двох паперів А чотири, тому що на один було, ну, він був би дуже замалий, тому склали два папери А чотири та склеїли його скотчем канцелярським. Та якраз зараз буде момент самого перебиття. Живіт вже намащений, аж, аж блистить. От, бачите, канцелярським скотчем прикріпили два куски паперу А чотири. Вийшов у нас такий ескіз великий. Все стерильно, Сережа в рукавичках. Отак акуратно все розрівняє зараз, і ескіз буде перебитий на тіло. Так, тут ви вже можете побачити ескіз перебитий на моє тіло, і зараз, можна сказати, будемо приступати до самого важчого етапу. Все саме легке лишилося позаду. Зараз будемо терпіти біль. І так, ми працюємо, як бачите, відео пришвидшив два рази, щоб довго не, не, все не затягувати процес, бо в загальному працювали десь ми десь годин чотири, чотири з половиною.
Так, виконано майже вже пів роботи. Перший сеанс ми тільки робимо контур, а далі другий сеанс будемо вже продовжувати решту роботи. І як ви бачите, кінець, вже всі контури зроблені, нанесені на тіло. Отак вони виглядають. Все, всім дякую за перегляд. Все, всім гарного вечора.